Частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Було виявлено грошові кошти, на яких наявна люмінесцентна речовина жовто-зеленого кольору. Ваги електронні.
Сейф пакету номер.
Затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, а саме незаконному збуту наркотичного засобу, обіг якого обмежено.
Поліцейські викрили раніше судимого жителя Білгород-Дністровського району в оборудках з наркотичним засобом. Правоохоронці вилучили з незаконного обігу канабіс, яким фігурант торгував, задокументувавши декілька оборудок правопорушника. Слідчі та оперативники відділення поліції номер 2 Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно з кінологами управління боротьби з контрабандою Одеської митниці провели санкціонований обшук за місцем мешкання чоловіка і вилучили аналогічний так званий товар, пакувальний матеріал, ваги, гроші та інші речові докази протиправної діяльності. Частину з них було скеровано на експертні дослідження. За наявності достатньої доказової бази поліцейські повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичного засобу, вчиненому повторно. Цей злочин карається позбавленням волі терміном до 10 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури триває, встановлюються всі обставини злочину, у тому числі канал надходження наркотику до затриманого.